Усім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Останній день січня з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку! Що сьогодні в меню?
Доброго ранку. Сьогодні, друзі, будемо тушкувати савойську капусту з грибами, а потім приготуємо свинину з айвою.
О, цікаво. Та не сніданками єдиними. У нашому ранку, як і завжди, буде ще чимало різних історій, корисних порад і обов'язково цікаві гості.
Так, зовсім скоро до нас завітають блискучі, дотепні автори, вони ж і актори комедійних серіалів "Наші без Раші" та "Контрнаступ". І особисто у мене до них багато запитань.
І вже традиційно для середи отримаємо фінансову консультацію від Юлії Баткалової. Нинішня тема – фінансова незалежність для жінок, але й чоловікам, я переконаний, буде цікаво.
Крім цього, сьогодні ми дізнаємося про новітні відкриття медиків, що допоможуть здолати цукровий діабет, та про інноваційні імпланти, котрі допомагають при хворобі Паркінсона.
Про патріотичні прикраси, що створюють українські ювеліри, та про майстриню, яка м'якими іграшками підтримує наших незламних захисників.
Усе це та багато іншого нас чекає попереду. Та перш за все хочемо подякувати нашим звитяжним, неймовірним Збройним силам України за можливість починати цей день.
На календарі 31 січня цього дня народився Ван Гон.
Ти хотів сказати Ван Гог.
А от і ні. Йдеться не про нідерландського художника Вінсента, а про першого правителя Єдиної Кореї у X сторіччі, саме при Ван Гоні. В державі почали створювати зведення законів і розквітнув буддизм.
От соромно зізнатися, але я нічого не знаю про давню історію цієї країни. Хоча я чула, що сучасні громадяни Південної Кореї, згідно з дослідженнями, мають найвищий рівень інтелекту серед усього населення Землі.
Що більше ми знаємо, то більше не знаємо. Філософія. Це про наш з тобою рівень обізнаності у корейських справах.
Ну, я пропоную трохи дізнатися більше про важливі події останнього дня січня з рубрики "День в історії".
31 січня 1892 року в норвезькому Осло відбулись перші у світі змагання зі стрибків з трампліна. Перемогу на них здобув місцевий спортсмен Арне Уствет. На той момент висота трампліна Гольменколлен становила 60 метрів. У модернізованому вигляді він діє досі. Сьогодні цей 115-метровий красень приймає міжнародні змагання найвищого рівня.
Цього дня 1912 року була опублікована перша повна щоденна сторінка коміксів. З'явилась вона в американській газеті New York Evening Journal і займала чотири великі шпальти. Мальовані історії швидко стали популярними у США, а згодом і світі. За сюжетами коміксів знято безліч голлівудських фільмів. 31 січня 1950 року президент Гаррі Трумен публічно оголосив про намір Сполучених Штатів розробити водневу бомбу. Це була відповідь на створення в СРСР першої атомної бомби. Вже за 2 роки американські вчені провели перше в історії випробування водневої бомби на маленькому острові посеред Тихого океану. Нова зброя масового ураження виявилась майже у 1000 разів потужнішою за атомні бомби, скинуті на Хіросіму та Нагасакі під час Другої світової війни. Цього дня 1955 року у США продемонстрували роботу першого музичного синтезатора. Дітище двох інженерів Гаррі Олсона і Герберта Беллера мало низку недоліків, зокрема габаритність та відсутність плавного переходу від однієї ноти до іншої. Утім, винахід став революційним і згодом його вдосконалили. 4 роки тому Велика Британія вийшла зі складу Європейського Союзу. Підставою для так званого Брексіту стали результати референдуму 2016-го. За незалежність від ЄС проголосували майже 52% громадян. Британія була членом Європейського Союзу 47 років і виявилась першою країною, яка його залишила. А яким буде 31 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.